Всім привіт! Сьогодні ми їдемо в музей Оденсе. Ми ще в ньому не були. Будемо знімати перші наші враження від цього музею. Ми зайшли всередину. Тут отаке яблуко висить велике. Ми йдемо знімати одежу і будемо йти дивитись, що тут є, і показувати вам. Цей музей називається Музей культури Оденсе. Це тут робот, роботизована рука переносить всякі предмети. Це отакий от тут сварочний апарат. Це якийсь візок, мабуть, для того, щоб щось перевозити теж. Ми підемо на наступного експонату. Це макет город, городка Оденсе. Отакий от він великий. От такі от тут дома. Не такі, як у нас в Україні, відлічаються трохи. Оце сад в честь України устроєний. І там гуляють люди. Отакі отут от консерви.
Ой, Янка, та там телефони, які телефони були, йди.
Отакі така от книжка. Такі от раніше були ті телефони. Отакі от книжки, фотографії. Такий от сервіс стоїть чайний, чашечки, тарілочки. Оце воєнний костюм. А оце шапки такі і налокотники. Це так раніше казнили людей. Це треба нажимати на клавіші на піаніно і на екрані дивитися, успівати нажимати на, фі- на фігуру. Це ігра, щоб запускати ракети в другі країни і взривати їх.
О, я поиграю.
Отака от ігра, отакий от музей. Поки що тут тільки одні ігри, а далі буде тут уже покраще. Це тут така була медицина раніше в Данії, такі от таблетки. Це є екіпіровка солдат в Данії на дві тисячі двадцять другий рік.
Дивися, ракета.
Це такий пістолет був. Це на Другу світову війну отакі були костюми воєнних, противогази. Ось о, гранати, оружие були такі. Це книги старі, дуже старі книги. Це такий старий електродвигун. Отакий от старий електродвигун. Тут отака от посуда красива, такі от кружки, тарілки, миски, такі вироби із скла. Це таке пиво було раніше, алкоголь старий. Отак от. Оце така консерва гороху в банках. І тут така машина, на якій це все перевозилось. Ідемо далі. Це різні сорти яблук, які бувають в Данії. Є чотири сорта таких, які є в Данії. Оце такий холодильник зараз. І оце такий холодильник був раніше. Така маленька морозильна камера і такий холодильник сам маленький. Це ліжко для дитини.
Для декількох, да?
Це такі були наручники раніше. Такі були наручники на руки.
От такі от знаки, це, мабуть, з- зараз уже чи раніше. Не можна людям, знак стоп і світофор.
Дивися монети.
Це данська крона. Раніше така була, багато копійок данських крон. Данський король на коні. І отут ще його собака. Це така защита була раніше, коли бились вікінги. Це мечі, якими вони бились. Це отакі первобитні мечі, ними бились раніше вікінги.
Яна, тут ще ось камінні орудія, бачиш?
А це отака от труба. Ми перейшли в друге здання.
Це метал.
Це металічні значки. Це такий скелет
Чувствую, видео у тебя будет маленький.
землі.
А де ти казала криса? Так то ж не криса. Це тобі не Пума й не Найк.
Це така обувь була раніше. Це така посуда була раніше.
Var det mig, du
Тарілки такі були. А це така броня була раніше. От така броня у рицарів, які бились. Це такі мечі рицарські. І от така от броня. Це такі полки, де люди писали книжки.
Тисячу років толком нічого не поміняло.
Це дерево.
А можна? Точно?
Тут машинка така для дерева.
А де гвоздь?
Якщо вам сподобалось це відео, то, то рекомендуйте е, іншим людям його подивитись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!